Всім привіт! Сьогодні 10 травня і ми їдемо за кермом в онлайні, слухаємо презентацію BYD Sea Lion 07. І їдемо ми саме в салон компанії BYD знімати цей чудовий новий електрокар. Якраз вона закінчиться, ми приїдемо, будемо знати всі її характеристики і ціни. Так що, друзі, сьогодні буде перший україномовний огляд цього чудового електрокара, який вже вважається бестселером навіть ще до презентації. А ви одразу ставте лайк за україномовний контент і не перемикайтесь. Буде дуже цікаво.
So come with me to a place afar where the palm trees dance and sway. So run with me, if we leave right now, we might make it in time. The sunset is fading, but the light's not gone. The ocean waves have just begun. The water is calling, the night is young. So if I lay down, will you come? So if I lay down, will you come? So if I lay down, will you come?
Ну, ми доїхали в салон, і як завжди, ми думали, що зараз об'явять ціни. Ні, друзі, це була тільки передпрезентація, буде основна презентація через 40 хвилин. Тому наразі ми можемо зняти вам основні дані, які ми знаємо, а ціни розкажемо вам трошки пізніше. До речі, ось він цей красунчик, і ви вже одразу можете побачити, що візуально це ніякий не BYD Song L, а це дійсно, ну, молодший брат Denza N7. До речі, розміри в неї теж дуже схожі. Довжина 4830, ширина 1925, висота 1620 і колісна база 2930 мм. Але це машина більш бюджетна, тому пневмопідвіски в неї не буде. Але тут буде, як і у всіх BYD, адаптивна підвіска DSAS. До речі, ми вже їздили багато разів на BYD Dan, на BYD Han, на BYD Song. Повірте, DSAS відпрацьовує на ура. В салоні у нас стоїть задньопривідна версія з 19 колесами, розмір 235-50 R19. Диски металеві, між металом стоять пластикові вставки, але тут треба віддати должне, вони не будуть так тріщати, бо метал, в принципі, захищає їх по краям. І що ще натякає на те, що це молодший брат Denza, це вентилюючі гальма і сині супорта. Тільки в Denza N7, до речі, супорта були синіми. Ну і, звісно, в топовій комплектації будуть стояти 20 колеса. Підвіска тут позаду багатоважільна, попереду двоважільна. Але це ще не все, друзі. Кліренс. Звісно, пневмопідвіски тут немає, але це нічого, бо тут батарея інтегрована в кузов. І, друзі, кліренс – це мінімальна точка якраз саме під батареєю, рівно 20 см. Тобто, самі розумієте, це дійсно справжній SUV. Ну і, звісно, як і всі BYD 24 року, ця машина повністю оцинкована.
Sea Lion належить до лінійки BYD Ocean, тому, як і у всіх автомобілів, електромобілів даної серії, на передній частині красується саме англійська надпись BYD, ніяких ієрогліфів. І, звісно ж, впізнаваний силует, да, ходових вогнів і фар, таких же, як, до речі, от у BYD Song. Насправді це саме продаваємий зараз електрокар в Китаї. До речі, в Україні їх теж багато, і ви, до речі, дуже це любите автомобілі, як і ми також. Фари матричні з такими ходовими вогнями, смотряться вони дійсно дуже круто. Єдине, що вам не сподобалося ще на виставці в Пекіні, коли я знімав, це оці от пластикові вставки глянцеві. Да, мабуть, це не саме практичне рішення, бо вони йдуть, як бачите, по бамперу, так і по ободам на крилі. Я би на вашому місці одразу би закинув їх в бронеплівку. Ну і задні фари — це окремий витвір мистецтва. Дивіться, вони виглядають як луска риби, да, мабуть?
Аквамена.
<laughs> Луска Аквамена, да. Круто виглядає, да? І тут також надпись BYD, ніяких більше Build Your Dreams. І так як у нас це задньопривідна версія, ми вже бачили на рендерах, я думаю, ви також, що в топових комплектаціях цей напис буде підсвічуватись теж червоним кольором. Наразі ми цього не знаємо, бо повнопривідних машин ми ще не бачили, але дізнаємось з вами буквально через декілька вже хвилин. Ще раз повторимо, що цю машину порівняти з BYD Song L, мабуть, не дуже вірно, бо, по-перше, вона абсолютно різної форми, по-друге, навіть немає цього видвіжного антикрила, вірно? Тут стандартне таке пластикове антикрило, таке для, ну, зовнішнього вигляду. Да? Але нам подобається оця от накладка, в яку, до речі, вмонтована камера заднього огляду. Дивіться, як воно виглядає, да? Ну, так, насправді якось недешево, от, мабуть, я би так сказав. Дуже схоже на те, що роблять zeekr, до речі. Ну і кажучи про багажник, звісно, є електропривід. Ще раз повторюю, ще презентації немає. Ми це знімаємо відео до моменту презентації, тому будемо казати, як в Denza. В Denza багажник був 480 літрів із розкладним заднім рядом 1200. Тут він, в принципі, повністю повторює багажник Denza, тому я думаю, що десь плюс-мінус такий же він не буде. Коли будемо монтувати відео, вам підпишемо точно. Як бачите, окрема тема – це два сабвуфера по краям Dynaudio, зліва і справа. І дивіться ще яка штука, що з правої сторони є розетка на 2,2 кВт, друзі. Тобто в машині не тільки V2L буде присутній, а ще й розетка в багажнику, що дуже добре. Ну і подпол, в якому ховається от така от зарядка. Це оригінальна, не оригінальна. Схожа, да, схожа на оригінальну, і вона, до речі, 8 амперна, тобто 1,5 кВт, яка йде із BYD Song, в принципі, також. Ну і це не все, тому що під капотом у нас також є ніша. Знову таки, у Denza 73 літра. Схоже, що тут, в принципі, абсолютно такий же самий розмір багажника, хоча, можливо, трошки менший. Також підпишемо вам. Але також є шумовіброізоляція і, в принципі, все інше – це доступ до рідини для склоомивачів. В принципі, більше нічого тут і не треба, да? Молодці!
Погнали в салон. Сучасні віддвижні ручки, комусь подобається, комусь ні. До речі, вони доволі таки зроблено надійно, як на мене. Широко відкриваються двері і окрема увага до карти дверей. По-перше, поверху шкірзам, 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 пластик. Але дивіться, отак зі сторони погляньте, як ви думаєте, де ручка відкривання дверей? А вона отут от. Дивіться, яка кльова. І, до речі, до неї є доводка, дивіться, також. Тобто вона не кидається там назад, як звичайні ручки, а вона доходить обережно. Круто. Також є Ambient Light, звісно, підсвітка, якось без неї. І у нас є 4 склопідіймачі з автоматичною доводкою. І як у всіх BYD, два передні скла подвійні. Да, позаду у нас звичайне одинарне скло. І акустика Dynaudio, до речі, BYD Song Plus Champion Edition, який зараз називається Honor Edition, в топовій комплектації досі залишається єдиним BYD, у якого в максимальній комплектації акустика Infinity. Хоча звучить вона насправді не краще, ніж Dynaudio у всіх інших BYD. Ну і тут салон, друзі. По-перше, це чорний салон у BYD. Це перший BYD, який має саме повністю чорний класичний салон, який виглядає просто дуже дорого і дуже круто. Да, друзі, це шкіра напа з такою от, ну, зелено-голубою, да, стрічкою навіть. Подивіться, воно нічого не кидається в очі, воно дуже виглядає так лаконічно, да, лаконічно і дорого.
Лаконічно.
Але в даній комплектації не будемо казати, чи буде в топі, чи не буде, бо наразі ще не знаємо. Тут масажів нема. Але є підігрів і вентиляція сидінь, і також підігрів керма. Електрорегулювання сидінь плюс поясничний відділ. І також є атаманка, друзі, дивіться. Да, нарешті в цьому BYD сидіть дуже дорого, як прямо в Мерседесі насправді.
Як в Дензі, я б сказала.
Як в Дензі, да. Ви знаєте, в моєму ID6 атаманки немає, і я тепер розумію, чому багато з вас питають, чи є в сидінні ця опція, тому що це дійсно дуже зручно, друзі. А так, дивіться, у мене 1,78 м, я зараз спеціально підняв сидіння на самий максимум, у мене над головою більше кулака, сидіть комфортно, кермо, будь ласка, по висоті, по виріту регулюється, плюс до всього, ну дивіться, як все круто виглядає, да, в темних тонах. Це дійсно, от BYD зробили правильне рішення, що зробили таку от класичну, дорогу машину з таким от класичним чорним салоном. Лайк. Від мене лайк. Стандартне кермо від BYD Ocean з таким от горном, механічними клавішами, до речі, з хорошим натиском, дуже хорошим натиском, і підкермовими пелюстками для підвищення чи зменшення рекуперації. Стандартне табло приладів поділене на три секції. По центру своєрідний автопілот, по ліву сторону розхід в кіловатах і датчики тиску в шинах, по праву сторону музика, що там ще, навігація, speed limit і таймер розгону до 100 км на годину. Якість, звісно, хороша, як і основного екрану, так і всього маленького. І плюс зараз ви, можливо, побачите, да, Ambient Light іде по всьому периметру. Дивіться.
Це насправді вперше у BYD я бачу от саме таке рішення, що навіть от поверху і понизу воно йде, і це виглядає дійсно дуже красиво. Ну і проекція така ж сама, як у всіх BYD, як ви бачите. Ну і у Denza, в принципі, також. <laughs> Просто хорошої якості, дійсно хорошої. Ну і, звісно, система D-Link 5.0. Подивіться на якість картинки даного екрану. Вони зараз йдуть по шляху Huawei. Тобто, по-перше, звісно, він схожий, сама система схожа на те, що робить Huawei AITO. І, по-друге, ну, таке відчуття, що тут вже стоїть якась OLED-матриця.
Тут така деталізація.
До цього були такі собі, ну, хороші екрани, але, ну, не найкращі, будемо чесні. Зараз, ну, просто краса. Звісно, це відкрита система Android. Сюди можна поставити будь-який додаток, який ви хочете, включаючи той же самий CarPlay можна підключити за допомогою невеличкої приставки, яку, до речі, у нас можна також придбати. Звісно, англійська мова також іде з заводу. Ну і, звісно, нікуди не дівся поворотний екран. До речі, він в розмір 15 дюймів. Краса, да? Ну, погодьтесь, все чудово, я не дуже буду зупинятись на тому, що представлено саме по системі BYD, бо по факту воно залишилось абсолютно всім тим, чим і було. Але я покажу інше. Панорама. Панорама не має механічної шторки. Але ось тут, в цьому випадку, є варіант згадати BYD Song L, бо у нього є газова панорама. Друзі, тут також є газова панорама, ми її зараз виключили, щоб, ну, було яскравіше в салоні. Гарантую, що вона буде коштувати так же, як і у Song L, десь 6 чи 8 тисяч юанів, потім ми це підпишемо. І, звісно, воно буде опційно.
А скільки вона коштує в zeekr, нагадай? Газова панорама?
Zeekr вона коштує 16 тисяч юанів, але вона там модульна, вона кусочками закривається, типу, грубо кажучи.
10 тисяч.
Тут вона просто повністю блокує все світло і буде синя стеля. Штука хороша, потрібна, мабуть, ні. Тут кожному вирішувати самим, але є і є ця опція. У всьому іншому, друзі, ну дивіться, по факту це той же самий BYD. Дарма вони, як на мене, залишили отут глянцеві клавіші, вони вже в тангах нових зробили все, да, все матово, тепер просто звичайний глянець, такий, як був в Song Champion Edition, ну, як є, так є, але глянець, але мат залишили трошки тут.
Матове.
Одна бездротова зарядка 50 ватна з охолодженням і для NFC карточки. Бардачок є, обшитий, доволі таки великий, як і у всіх, в принципі, BYD. Тут у Denza екран, у Sealion просто красива підсвітка, як, в принципі, і у BYD Tango. І, до речі, знизу є, звісно, ніші, як у всіх нових сучасних електрокарах, і є пахнючки.
Аромати?
Аромати, дивіться, якщо в мене їх вийде зараз достати, да. По-перше, дивіться, який брилянт. Ох, як вона пахне, слухай.
Та дай поки покажи.
У мене духи дуже схожі. <laughs> Насправді. Класний запах, друзі, повірте. І, ну, звісно, вони замінюються, як бачите, дуже просто, дуже швидко. Оп, засунули.
І вони ще підсвічуються.
Все.
До кінця не засунув.
Ну, значить, не так просто, як я думав.
Ні, там просто треба одною стороною засовувати. О!
Ага, отак от, да. Є у нас там прикурюватель, да, і є USB-порт, да? USB-порт і карта пам'яті, не дуже просто видно. Ну і будемо чесними. Я завжди кажу про коліна, вам комусь подобається, комусь ні. Дивіться, тут, ну, в принципі, нормально, нормально. Якщо розкинутись, будете впиратись. Будете впиратись, але якщо сидіть отак, от, то, повірте, дуже непогано. Посадка дуже схожа, така, от, до речі, як і у BYD Song L. Підлокітник забув сказати, там нічого немає цікавого, він просто глибокий. Тут просто дуже зручно сидіти, друзі, повірте. От реально зроблено багато роботи над помилками, і в даному плані вони молодці. І, до речі, дивіться, які дівчатки вже збираються робити презентацію даної автівки.
А, ні, п'явля! <laughs>
Затемнення панорами, дивіться, як включається. Заходимо в My Car. Ну і, до речі, ну, вона вже тут включена вона. Круть, верть всією машинкою. До речі, можна вибрати тут вентиляцію, бачите. От, нажимаємо наверх і включаємо її на максимум. Зараз десь 30-40 секунд вона буде включатись, але поки ми вам покажемо, як виглядають камери 360. І поворотний екран ще раз. Дивіться, да, я не нажав.
А, ти не попав просто.
Камери 360, ну, нормальної якості, як і в принципі всі BYD, насправді немає нічого особливого. Вона просто реально хороша. Звісно, є тут автопаркування, як ви бачите, і є 3D режим, щоб покрутити, повертіти цю машинку. Звісно, це не zeekr з новою системою, з новим чіпом 8295, але, ну, повірте, достойно.
Тут достойно.
Ну, це нормально, от просто це нормально, да.
За свої гроші достойно.
Ну і поки ми показували вам камери, панорама затемнилась. Дивіться, отак вона виглядає. Комусь подобається, комусь ні. Я із тих, кому воно не подобається, коли в машині синя стеля.
А мені подобається.
Але, ну, погодьтесь, коли чорний дах виглядає краще, ніж коли дах би був, наприклад, світлим, і оця ось синя панорама.
Але це ж від захисту, від ультрафіолету.
Ну, це да, ну да.
Ну, це ж не для краси, це практичність.
Але будемо чесними, друзі, у нас в Гуанчжоу 45 градусів, а то й 50 влітку. У нас є механічна шторка, яку ми ніколи не закривали за 2 роки. Ми завжди навіть в цю жару їздимо з відкритою панорамою, і це абсолютно нормально.
А знаєте чому? Бо ця шторка до одного місця. Вона ні від чого не закриває і не захищає. Тому ось це тема.
Ну і не погоджуюсь.
Це тема.
Коротше, от напишіть в коментарях, чи треба вам ця штука, чи ні, і коштує, я ж кажу, вона, мабуть, буде коштувати десь там умовних 1100 доларів.
Ну це ж не для краси, це для захисту. Тому я вважаю, в сучасних електрокарах з панорамою це must have. Напишіть, що ви погоджуєтесь зі мною, окей? <laughs>
<laughs> Ну, давайте подивимось. Так, ну і задній ряд. До речі, не знаю, видно чи не видно, як тут підсвічується Ambient Light. Та, до речі, теж вам скажу, друзі, ми ще не знаємо, скільки тут динаміків по колу, але ми включали музику. Повірте, Dynaudio звучить прямо на ура. Оце окремо треба відзначити. Є підлокітник, звичайний, з двома подстаканниками. Слухай, ну тут дійсно дуже зручні сидіння. Дивіться, що я завжди кажу, що ляхи прилягають до сидіння, ноги є куди витягнути, я бачите, я сиджу сам за собою.
Ні, краса. Реально краса, плюс можна ще ж отак от відпустити. Вау! Слухайте, ну тут як в Дензі. Тут реально задній ряд Denza. І, до речі, дивіться, навіть всі комплектації.
Краще, ніж сон.
Позаду є вентиляція і підігрів сидінь, друзі. Навіть всі комплектації. Це у нас, ну, це, мабуть, десь третя, я так розумію. Потім пізніше ми дізнаємось. Ну, і є два таких воздуховоди, які не регулюються. Да. І, кстати, вони такі доволі такі прочні. Ну, якщо ви любите всякі ніштяки, тут є он ще така ніша, в якій сховані Type-C і просто USB-A порти. До речі, вже там все в пилі. Блін, слухай, я реально не очікував, що тут так зручно. Тут прям реально сидіть, от, ну, тут дуже комфортно, два кулака над головою. Я приємно здивований. До речі, на карті дверей два динаміка, маленький і великий. А, ти знімаєш? Да? <laughs> Слухай, реально, реально дуже зручна машина. От прям вже хочеться зробити тест-драйв, але, ну, на жаль, поки тест-драйва не буде. Це, я думаю, десь через тижня-два, коли перші машини будуть з'являтися в салонах. А це, кстати, одна із перших машин в Гуанчжоу. Ну і ми, звісно, будемо чекати на повнопривідну версію, щоб відчути її на максимум. Так, друзі, ну зараз рівно 7 годин. Все, що ми знали до моменту початку презентації, ми вам розказали. Зараз почнеться сама основна презентація. До речі, я вам покажу, як це все буде виглядати. Великий екран, сидіння для гостей. Всі менеджери вже готові. Дивіться, все, зараз вони всі йдуть займати козирні місця. <laughs> Дивіться, скільки людей. Вот. Тут, звісно, хтось вже сидів, поїв, не ми. Статуетки. Ага, дивіться. Оце подарунки такі от ідуть, коли купуєте машину. Да, це якби тупо не звучало, але в подарунок іде ще робить пилосос чи каструлі, інколи ще рідину для миття посуду вони розіграють. Да, це тупо, але це правда. Отаке от їжа. І щоб ви розуміли, до речі, в Китаї помідори чері — це вважається фрукт. Тому він подається разом з яблуками, з виноградом, ну і прочим-прочим. Ну і всякі отакі от смаколики, які не мають жодного смаку, вони на смак як губка. Тому <laughs> майте на увазі, виглядає красиво, але не смачно. Так, друзі, тільки що показали нам, що максимальна швидкість повнопривідної версії 225 км на годину. І зараз іде рекламний проморолик. Дивіться, спортивної версії, ну як спортивної версії. Рокета її, да. Ну-ка, ну-ка, ще трошки. 232. Ну, 232 реально розігналось. Так, зараз нам покажуть, як відпрацьовує система екстреного гальмування. Так. 80 км на годину. Хоба.
Ну, будемо чесними, да? Там за кермом сидить людина. <laughs> Можливо, він і сам тормозив, хоча не знаю. Да, це досить екстрене, що з'їхала одна машина в сторону. Людина. Ну, от не знаю, друзі, напишіть в коментарях, от ви вірите от подібним роликам? Бо, ну, видно, що за кермом сидить людина, і він спокійно міг почати тормозити раніше, це треба визнати. Як пам'ятаєте, на початку презентації я вам казав, що китайцям все нафіг не впало. <laughs> Ну, от вже, ну, ще десь півгодини презентації, але вони не витримали, вже половина кудись ушла. О, десь вже в дебрях, мабуть, додому збираються їхати. Вже хтось переодівся навіть. Такі, о, все, побіжали додому, все, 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 устали. Друзі, це і є сервіс по-китайськи, просто, знаєте, треба понять і простить. Оце от той випадок. Диски повнопривідної версії, да? Ті, хто володів ID4X Prime, дивіться, дуже схожий малюнок, да? Тільки в Prime 21, це 20. Як на мене, дуже схожий. Ну, з безпекою теж непогано. 11 подушок безпеки, друзі. В Sealion буде.
Це не.
Так, друзі, ну тут пішла жара. Ну що?
Бляха, це так.
Даже я був неправий, друзі. Топ 239 800. Я казав 249 800. Я не очікував. Ну, що? Мінімальна батарейка 189 800, 2 на 610, 199 800, 219 800 і повний привід 239 800 юанів. Ну, а тепер що скажете?
Та це розрив.
Чесно, я все одно думав, буде дешевше.
Ну, почекай 2-3 місяці.
<laughs> Через 2-3 місяці.
<laughs> Може, вони щось якусь акцію підкатять, знаєш?
Ну, да.
Однозначно будуть якісь плюшки.
Вона вже точно дешевша, ніж Song L. Song L коштував 249 800 саме на початку. Так, друзі, ну презентація от закінчилася, якраз додались на сайт дані по цим автівкам. Дивіться, у нас є, як і сказали, раз, два, три, чотири комплектації. Три задньопривідні і одна повнопривідна. Саме дешева у нас буде базова комплектація. Вибачте, це от всі абсолютно нові дані. От бачите, в 9 вечора от тільки оновились, тому що самі не знаємо. Задній привід 170 кВт, 380 ньютонів крутного моменту. Батарея, звісно, BYD Blade.
На 71,8 кВт годин. Тобто це батарея від Song першого покоління, 550 км по тестам CLTC заявлено. І всі наступні комплектації з новою батареєю на 80.64 кВт годин. Не в жодній із BYD таких ще батарей не було. Дві задньопривідні версії Long Range. До речі, базова 400 вольтова, ці 800 вольтові всі будуть йти вже. 230 кВт, 380 ньютонів крутного моменту задній привід. Заявлено 610 км по тестам CLTC. І максималка, повний привід. Також 80.64 кВт години, 390 кВт, 690 ньютонів крутного моменту. Заявлено в неї як 550 км по тестам CLTC. Але розгін, де заявлений розгін даної автівки? Не додали швидкість розгону до сотки. Максимально на себе вона приймає 240 кВт зарядки і заряджається за 25 хвилин від 10 до 80%. Це за що того, що 800 вольтова архітектура. Але дані зарядки ще треба знайти в Гуанчжоу. Насправді тут їх також ще небагато. Хоча з цього року я точно впевнений, що вони будуть все більше і більше додаватись в інфраструктуру міста. До речі, в жодній з комплектацій таки не буде масажу сидінь, але це не проблема, бо у всіх чотирьох комплектаціях є підігрів і вентиляція, навіть самі дешеві із них за 189 тисяч юанів. І у всіх комплектаціях стоять 12 динаміків Dynaudio. Оце от в відео ми не сказали, коли знімали початок. Повірте, друзі, звучить акустика просто на ура, незважаючи на те, що це реально середньобюджетний електрокар. Отакий сьогодні чудовий електрокар у нас був представлений. І, до речі, друзі, на всіх оцих китайських платформах, типу WeChat, типу Bilibili, вже багато про нього розказували, і китайці дійсно очікували презентацію даної автівки. Думаю, що і ви також. Нам вона також сподобалась, як і, мабуть, вам. А якщо ви хочете стати першим власником даного електрокара в Україні чи будь-якого іншого електрокара БУ чи нового, звертайтеся до нас, всі наші дані в описі під відео, ми доставимо вам їх в найкоротші терміни, так як і запчастини для вашого електрокара, якщо вони вам знадобляться. Як, до речі, не тільки китайських. Наразі, друзі, вам дякую за перегляд даного відео. Не забувайте підписуватись на наш Instagram, Telegram і YouTube канал і писати коментарі і ставити лайки, щоб просувати україномовний контент. І не забувайте донатити на ЗСУ, бо всі разом ми наближаємо перемогу. Всім дякую за перегляд даного відео і до наступного тижня. Всім пока-пока.